Всім привіт! Нарешті вівторок, а значить, ми будемо готувати щось дуже смачненьке. І сьогодні це буде смажена курка з кабачками у вершковому соусі. Я цей вступ насправді записую вже після того, як готував рецепт, тому можу сказати, що страва вийшла просто супер. Я майже все сам з'їв. Але обов'язково спробуйте і напишіть потім свою думку в коментарі. Ну а для сьогоднішнього рецепту нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Треба взяти філе, але я більше люблю філе стегна, тому я взяв його. Треба буде все 300 грамів. Ну, якщо візьмете 400, страва гірше від цього не стане, це 100%. Також необхідний буде кабачок 400 грамів. Цибуля ріпчата 100 грамів. Морква 100 грамів. Горошок зелений. Або свіжий, або, як у мене, можна взяти заморожений. Його необхідно буде 70-100 грамів. Для пікантності також необхідний буде часник. 2-3 зубчики буде досить. Вершки жирністю 20%, їх треба буде 150 мл. Я, на жаль, обійшов 3 магазини і максимум, що зміг знайти, це 10%. Тому я взяв 200 мл. Також необхідно буде борошно приблизно 30 грамів. Кріп – один середній пучок. Серед спецій стандарт – сіль та перець. Ну також для смажки необхідна буде олія. Оскільки всі інгредієнти ми вже підготували, можемо починати готувати. В першу чергу готуємо куряче філе. Оскільки воно стегна, то воно вже нарізано, але нам треба нарізати, щоб воно було ще дрібніше, десь середніми шматочками. Тепер беремо і відкладаємо курку. Ні, чекайте, <laughs> я дещо забув. Курку повертаємо. І тепер розрівнюємо її, солимо та перчимо. Добре перемішаємо, для того, щоб сіль та перець рівномірно розподілились по всій куриці. А от тепер точно відкладаємо десь на 15 хвилин, щоб вона трохи замаринувалася. Переходимо до приготування овочів. В першу чергу беремось за моркву. Відрізаємо все зайве та чистимо її. Тепер натираємо її на крупній терці.
Наступна жертва – це цибуля. Чистимо її та нарізаємо середніми кубиками. Останнє, що нам доведеться сьогодні почистити та порізати, це кабачок. Оскільки мені здається, що шкірка в нього вже не тонка, я її почищу. Нарізаємо все середніми кубиками. Наше м'ясо вже, так би мовити, замаринувалося, тому беремо пакетик, звичайний целофановий, викладаємо в нього курку і висипаємо наше борошно. І тепер добре перемішуємо для того, щоб борошно покрило повністю всю курку. Можливо, доведеться ще трохи борошна додати навіть. Беремо сковорідку, розігріваємо її, додаючи олію. Тепер висипаємо наше м'ясо. Протягом 5 хвилин обсмажимо для того, щоб на курці з'явилася гарненька скоринка. Тепер достаємо курку зі сковорідки і поки що відкладаємо. Натомість в сковорідку додаємо олію та розігріваємо її. Тепер будемо готувати наші овочі. В першу чергу висипаємо сюди моркву та цибулю. Добре перемішуємо та обсмажуємо протягом 3-5 хвилин, поки морква не стане м'якою, а цибуля золотавою. Тепер додаємо сюди кабачки. Добре все перемішуємо та смажимо ще протягом 5 хвилин. Тепер додаємо горошок прямо з морозилки. Перемішуємо все добре та обсмажуємо ще 3-5 хвилин. Згадуємо про нашу курку і висипаємо її до наших овочів. Перемішуємо. Виливаємо також сюди усі наші вершки. Добре перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо 5 хвилин. І, до речі, не забудьте вогонь прикрутити до маленького.
Я, звичайно, рекомендую інколи відкривати і все-таки перемішувати, бо все може згоріти дуже швидко. Тепер перевіряємо смак, і якщо не вистачає солі, обов'язково її додаємо. Тепер прийшов час часнику. Я його за кадром вже почистив, я думаю, ви впораєтесь з цим самі. Тож додаємо до сковорідки часник, видавлюючи його або мілко нарізаючи. Додаємо кріп. Я, звичайно, його не нарізав, але скористався ножицями та нарізав прямо у сковорідку. І швидко, і гарно, і простіше. Все добре перемішуємо та тушкуємо ще приблизно 1-2 хвилини. Потім вимикаємо, накриваємо кришкою та даємо настоятися 5-7 хвилин. Ну ось і все. Наша смажена курка з кабачками у вершковому соусі готова. Смачного! Ну а поки ви не побігли готувати цей смачний рецепт, обов'язково підпишіться на канал, поставте свої вподобайки та напишіть коментар. Ну а ми з вами скоро побачимось вже у наступний вівторок. Всім пока!